Доброго часу моїм глядачам. Ось такі медалі Франція і подекуди попадається Португалія. Але в більшості Франція. От є Перша світова війна. Тут є 1870 рік. Отакі попадаються. Я так зрозумів, що це є медалі материнства. Тут є от багато таких. Якщо я не правий, то поправте. Ось така колодка. Ось такі. Так, значить, от його три медалі. То є старі медалі по Португалії. Футбольний клуб Бенфіка. Я думаю, що от, дивіться, то ще Бенфіка 62 рік. Португалія. І от такий цікавий дивізіон. Це іспанський зі свастикою.
Так, а оце погон. Що це якийсь морський погон. І отакі значки. Так, зараз я покажу другі сторони. Показую другі сторони. Що то по Другій світовій, от трохи раніше. От є дуже багато військових. Це коробка від чогось.
Їду, а ти нічого не робиш. Перед силами фотографії
От є дуже багато Першої світової війни. Так, ото три медалі Бенфіка, футбольний клуб. Отака цікава колекція. Всім дякую за перегляд.